Друзі, ми зараз знаходимося у Львові на площі Ринок і прямуємо до чарівного міста Італійського дворику. Це дійсно кусочок Італії в самому центрі Львова, і зараз ви його побачите. Ось тут такі чарівні старовинні будинки, які дуже зачаровують. І в одному з таких будинків зробили справжній кусочок Італії. Це неймовірно, це ресторан і фотозони. Це виглядає дуже інстаграмно, тут дуже багато людей, всі фотографуються, знімають відео. Ось такі фото можна тут зробити. Тут три поверхи, так що є де прогулятися, що пофотографувати. Дуже багато квітів. Це просто чарівно. Якщо ви будете у Львові, обов'язково завітайте в це місце. Ви тут зробите цікаві відео та фото і здивуєте своїх друзів. Вони навіть можуть подумати, що ви побували у Італії. І ось такі львівські вулички.
Красиві, головне, що вони гарно виглядають. А виглядають тому, що вони трускавецьку, ну, Нафтусю, нафтусю, ах, ну, так, так, так.
Вийшовши з італійського дворику, ви попадаєте на старовинні вулички Львова. Тут дуже багато кафе, які дуже тематичні, дуже цікаві, дуже красиво прикрашені. Кожне кафе – це дійсно музей. Тож запрошую вас до цього чарівного міста. Ви не пожалкуєте. Приємного відпочинку!